Я Валентина Мержиєвська. Ось уже дванадцятий рік поспіль ми з однодумцями створюємо альтернативну школу Беркошко. Міркування про освіту під час пандемії ковід і от зараз під час повномасштабного вторгнення Росії змусили мене задуматись про те, що освіту необхідно поширювати за межі школи. І я хочу створити інтерактивний меморіал русифікації в Україні. Для того, щоб люди могли гуляти містом, дивитись на його красу і ненав'язливо дізнаватись щось нове. Для початку ми його робимо в Києві, але потім його можна буде поширювати на інші міста. Україна свого часу знаходилася у складі двох імперій – і російської, але і австро-угорської. І заборони української мови і там, і там були різні, і можна це показати. Тож я дуже сподіваюся, що нам вдасться це все втілити. В Києві ми вже натхненно працюємо над реалізацією, можливо, вдасться поширити і далі. Ось, і сподіваюся, вам сподобається те, що вийде.